Коробка автомат працює з ривками? Не поспішайте звинувачувати трансмісію. Причина може бути зовсім інша. Перше. Двигун. Якщо свічки, котушки або форсунки працюють нестабільно, коробка просто реагує на зміни обертів. Друге. Олива. Її нестача або погана якість викликає затримки і удари при перемиканні. Третє. Фільтр А К П П. Коли він забитий, тиск падає, і коробка починає смикатись. Четверте. Подушки двигуна чи коробки. Якщо вони зношені, кожна передача відчувається як удар. П'яте. Гідротрансформатор і соленоїди. Їхнє забруднення або знос теж дає ривки. Тож перед тим, як готуватися до дорогого ремонту, зробіть просту діагностику. А ви коли востаннє міняли оливу в коробці?